А потім акторка Наталка Денисенко показала груди.
Серйозно?
Хлопці, може, ми для початку представимо авторку рубрики нашим глядачам, а потім оці груди.
Да, це Ксенія Маланюк.
Да, авторка рубрики «Зіркові репортажі».
Да, так, і що?
Тоді все по порядку. Я була на допрем'єрному показі фільму «Коли ти вийдеш заміж». І там зустріла чимало зірок, які відверто ділилися зі мною подробицями зі свого професійного і особистого життя. І там же ж говорили про оголені груди Наталки Денисенко.
Прям усі говорили про груди?
Це воно. Так, подробиці у репортажі.
Коли ти вийдеш заміж? І це не про настирливе запитання від родичів, а про нову українсько-хорватську комедію, у якій любов і пригоди на узбережжі мальовничої Хорватії. На допрем'єрний показ прийшло понад 700 гостей, а де гучні події і зірки, там ранок у великому місті.
Я оголила груди.
Кажи правду, бо це ICTV.
Як пояснили мені в салоні, що це одна з марок, які найбільше підлягають до того, щоб їх крали.
Я взагалі зараз не дуже сильно і готовий прям до серйозних стосунків.
Головну роль у фільмі зіграла акторка Наталка Денисенко. За сюжетом її зрадив коханий перед весіллям, а вона кинула все і поїхала в авантюрну подорож з подругою на відпочинок. У фільмі Денисенко вперше за свою кар'єру оголиться.
Я оголила груди, те, чого я не робила ніколи в своєму житті, але це було заради мистецтва.
Як відреагував чоловік, що ви будете оголена?
Мій чоловік взагалі він проти таких штук, але я теж йому пояснила, він теж актор. У мене така робота, на жаль, <laughs> виходить, що так, мій сосок тепер не тільки для моєї сім'ї, для моєї дитини. Я переосмислила, що дійсно тіло – це інструмент для роботи, щоб показати глядачам певну емоцію.
Емоції викликає Наталка і в своїх підписників. Нещодавно вона хизувалася в інстаграмі своєю досить дорогою покупкою – новим авто.
Взагалі це була моя мрія, і я дуже багато працювала цей рік. Моя там продюсер каже: Наталка, ну це вже соромно, що ти їздиш на такій старій машині. Ну тобі вже треба статус якийсь показати свій. А дійсно, я собі не дозволяю цього робити, тому що війна, тому що це не на часі, це може когось тригерити. Але потім я подумала, що якщо так думати, то життя проходить.
Ви сказали про те, що ви цей рік плідно працювали. Автівка коштує десь близько 60 тисяч доларів. Можна сказати, що ви за рік заробили ці кошти?
Ні, я думаю, що більше. Десь 2 роки я відкладала.
А от у співачки Олі Цибульської кілька тижнів тому вже вдруге хотіли вкрасти її машину.
Зловмисники дистанційно заблокували кермо автівки і вичікували, поки Оля піде з транспорту, щоб викрасти його. Вона не розгубилася і подзвонила в автосалон, де їй повідомили про шахрайську схему.
Як пояснили мені в салоні, що це одна з марок, які найбільше підлягають до того, щоб їх крали. Перший порив – це вийти з авто, поміняти в ключах батарейку, так і повернутися. Але після того, як мені пояснили, що цього робити не треба, що треба позвонити комусь з знайомих, дочекатися і авто самі не залишати, я розказала це підписникам, і мені багато хто подякував.
У вас брат спеціалізується на автівках. Хіба він не може вам поміняти авто?
Може, але я брата люблю, а не користуюся ним в корисливих цілях.
Буквально відбивався від уваги дівчат на прем'єрі фільму телеведучий Григорій Решетник. Це загострення уваги від фанаток після чергового шоу «Холостяк», яке Григорій вже веде багато сезонів поспіль.
Стала свідком такої ситуації, коли дівчата до вас налітають, а дружина така, що я буду робити? Як ви реагуєте на це?
Питання, Христина, ви не проти, а можна? Я кажу, звісно, можна. Як до цього ставлюсь, насправді абсолютно спокійно, тому що я звикла, що мій коханий – це найпопулярніший ведучий, найпопулярнішого проєкту для жінок.
А ще тиждень тому Христина була не в Києві, а публікувала літні світлини з відпочинку аж з теплої Домініканської республіки.
Як чоловік відпускав, можливо, він вас ревнує.
Ну, насправді, так, нам була зміна обстановки була дуже необхідна нам і діткам.
Кажи правду, бо це ICTV.
Григорію, ви можете виїжджати, оскільки у вас троє неповнолітніх дітей, чому не поїхали разом?
Ви знаєте, я завжди говорив про те, що я найчесніша людина, і насправді мене ніхто не питав офіційно, чи я поїхав, чи не поїхав. Я був поруч зі своєю родиною, просто я не оголошував це публічно. Я так чи інакше не хочу засмучувати своїми фото з відпочинку тих людей, хто не має такої можливості.
Це неправильно.
Підтримати колег-акторів завітала акторка і героїня фільму «Будинок слова» Олена Світлицька. Вона днями в інстаграмі приголомшила звісткою, що розлучається з чоловіком після 10 років шлюбу. У цьому союзі у пари народилося двоє дітей.
Як поділили обов'язки з дітьми?
Він дуже люблячий батько, тому тут ділити обов'язки не прийшлося. Багато часу він, наприклад, зараз він проводить час з ними, поки я на якихось подіях важливих.
Знаю про те, що ви продали квартиру і купили таунхаус. Як поділили майно?
Поки що ми ще не ділили майно, і враховуючи те, що в мене дуже добрий, чуйний чоловік, я думаю, що ніяких проблем з цим не буде.
Ще не встигла акторка оголосити про розлучення, як вже в інстаграмі припускають, що у неї новий роман.
Читала в коментарях, що вам приписують роман з Тарасом Цимбалюком. Чи бачили ви це?
Ну і це нормально, тому що ми дійсно багато часу проводимо разом з цією компанією, ми багато гастролюємо, ми граємо Мотрю і Карпа. Тому, пишуть та й пишуть.
А зрештою, яка була причина розлучення ваша?
Ну, причин досить багато. Просто в якийсь момент ми зрозуміли, що краще окремо.
Більше не в стосунках і телерадіоведучий Слава Дьомін, але не припиняє запрошувати дівчат на побачення. Однією з об'єктів уваги чоловіка стала учасниця шоу «Холостяк». Припускають, що це 23-річна Анастасія Анісімова.
Тобто ти протирічиш собі. Нещодавно ти розповідав, що у тебе є стосунки, а потім ти говориш, що залицявся. Що з цього правда?
Я не говорив, що в мене є стосунки, я казав, що вони зав'язуються. Буває таке, що стосунки зав'язувалися, зав'язувалися і не зав'язалися. У мене так сталося, що ми не продовжили стосунки з цією дівчиною. Ну, ось і все. Тому було цікаво запросити на каву, поспілкуватися одну з учасниць шоу «Холостяк».
Чому не склались попередні стосунки?
Тут я зрозумів, що це не та людина, з якою я готовий там будувати серйозні прям стосунки. Я взагалі зараз не дуже сильно і готовий прям до серйозних стосунків, знаєш, там одруження і бла-бла-бла.
Свідком мовного скандалу став актор і зірка серіалу СТБ «Просто Надія» Сергій Кисіль. Під час вручення йому статуетки на премії імені Параджанова акторка Лариса Кадочникова на сцені відмовилася перейти на українську мову, що викликало шквал обурень і бурхливу реакцію українців.
Українською, будь ласка.
Як ви це бачили? Розкажіть з перших вуст.
Звичайно, це неправильно те, що вона робила, тому що це публічна людина, і зі сцени все ж таки має бути державна мова, є закон. Це вибір пані Кадочникової все ж таки. Вона все життя пропрацювала в театрі чомусь російської драми імені Лесі Українки. Це ж питання теж мають підійматися.
А як взагалі відреагував зал тоді?
Хтось там навіть аплодував, правда? Ну, якщо подивитися відео, хтось там навіть кричав «Браво!». І поки це буде, ця війна не закінчиться. Як не як, але треба переходити. Ну, не знаю, 87 років, можливо, там вже не тримається та мова.
Залишайтеся з нами, дивіться наші ефіри по буднях. У нас усе найцікавіше і не тільки про зірок.